Вітаю! У нас невелика робота сьогодні на сторінці сімнадцять. Чому? Тому що саме в робочому зошиті стільки роботи, а, звичайно, будуть ще паралельні додаткові. Але тут ми розбираємо якраз завдання із робочого зошита. Задачі на знаходження суми. Зараз все одно коротко поясню. Загальна схема цих задач на знаходження сум. Сума – це у нас загальна кількість. Так? Тобто щось є перше, щось ми, наприклад, знаємо, так? Якесь число. Друга категорія, може, не знаємо, але є підказка на скільки-то більше або менше, ніж перше, наприклад. І третя теж може бути відома, може бути невідома, теж, наприклад, на скільки-то більше або менше, наприклад, ніж друга. І питають, скільки всього у трьох там мірках, у трьох вазонах, у трьох горщиках і так далі, якихось там речей. Давайте подивимось. Ось ця задача якраз теж вписується в ось цю схему. Діти виготовили з глини вісімнадцять фігурок овочів, а фігурок фруктів на чотири більше, ніж овочів. І ще дев'ять фігурок рибок. Скільки всього фігурок виготовили діти? Дивимось, у нас є якраз перша, це у нас овочі, фрукти і рибок. Рибки. Овочів вісімнадцять фігурок, фруктів невідомо на чотири більше, ніж овочів. І рибок навіть нам відомо дев'ять фігурок. Скільки всього фігурок? Заодно розповідаємо, що з глини це гончари, це гончарство, коли щось, якісь вироби з глини роблять. Розв'язання. Згадуємо теж, якщо на більше, то це, щоб збільшити, треба додати. На менше, щоб зменшити, треба відняти. Більше додаємо. вісімнадцять, додаємо чотири, отримуємо двадцять дві фігурки фруктів. І тепер можемо все додати. вісімнадцять додати овочі, фрукти двадцять два і додати рибки дев'ять. вісімнадцять, двадцять два, так, сорок, сорок дев'ять фігурок. Відповідь.
сорок дев'ять фігурок. Все. Далі. Тепер ми починаємо узагальнювати прийоми додавання віднімання з переходом через розряд. І нам треба тепер обома прийомами розв'язати. Е, дивіться, там, де просто ось ці ніжки, це у нас іде розрядні доданки. Тобто тридцять і чотири, двадцять і шість. Там, де у нас ще стрілочка, значить ми пристосовуємось до одиниць першого компонента. При плюсі ми знаємо, що ми утворюємо десятку. сім це десять це сім і три, тому тридцять чотири це три і тридцять один. А тут ми утворюємо нуль, тому забираємо трошки менше. сімдесят чотири мінус двадцять шість не вийде, буде двадцять чотири, двадцять шість, двадцять чотири і два. Відповідно, виходить, що тридцять сім і тридцять – це шістдесят сім, додати чотири – сімдесят один. тридцять сім і три – сорок, додати тридцять один – сімдесят один. сімдесят чотири мінус двадцять – п'ятдесят, мінус шість – сорок чотири. Так, щось не те. Вибачте, щось я. Так, двадцять шість, сімдесят чотири мінус двадцять, п'ятдесят чотири. Ага, ага, ну правильно, п'ятдесят чотири, я п'ятдесят написала. Вже поскакала наперед у другий спосіб. І думаю, що ж тут не те. п'ятдесят чотири мінус шість, відповідно, буде сорок вісім. сімдесят чотири мінус двадцять чотири, отут уже п'ятдесят, і мінус два, це теж сорок вісім. Ось так ми працюємо над цими матеріалами.